Олександр Сергійович.
Відкриття.
Шановні учасники змагань, шановні тренери, судді та шановні батьки, ми сьогодні проводимо наш традиційний турнір, традиційне змагання, яке називається Кубок Львівської області. Кубок Львівської області у нас складається з двох частин. Рівняє державний прапор України. І хочу повідомити вам ще приємні новини. Тиждень тому напередодні відбувся чемпіонат Європи серед юніорів та дорослих в місті Дебрецен, Угорщина. І в складі збірної України виступали теж спортсмени нашої Львівської обласної федерації. От, і друге місце серед юніорів у нас посіла Звіринська Яна. І привітаємо Яну з чудовим результатом, з
Групи тільки старшої. Вона в середній, а тут старшої. Какой?